Сьогодні планова потужність – це 60 ліжок. На сьогоднішній день перебуває 43 дитини. На 1 січня було 66 дітей. Влаштовано за цей рік 13 дітей, ну, з 1 січня по сьогоднішній день, вибуло 36. Вибувають діти, усиновлюються, прийомна сім'я, опіка, ДБСТ у нас були діти, вибували, і двоє дітей вибуло, одна дитина заклад соціального догляду в Зіньків ми перевели, дитина з інвалідністю, і одна дитина Міністерство освіти і науки заклад перейшла, вона шестирічка, вона потребує освіти.
До 6 років, так?
Так, до 6 років, від народження до 6 років.
Фінансування йде від Департаменту охорони здоров'я.
Фінансування йде у нас по медичній субвенції. Основна частина – це йде на сьогоднішній день заробітна плата, товари, послуги. З обласної ради йде фінансування комунальних послуг. Зазвичай ну, 98-99% дітей, які перебували в закладі, влаштовуються в сімейні форми виховання той чи інший спосіб. Або усиновлення, або прийомна сім'я, або ДБСТ. І тільки діти, які з тяжкими захворюваннями, зазвичай це заклади соціального захисту ми переводимо, інколи заклади освіти, але, ну, наприклад, в минулому році ми перевели одну дитину, і вона вже всиновлена.
Чисельність штатна?
Фактично зайнятих 123 на сьогоднішній день.
123.
Це враховуючи і господарчий блок.
Він тут, він перший.
Допоможете нам.
Молодежь пішла з нами, так?
Да?
Оля, ще ззаді одна, ось оця, давай ручку.
Ні, вона тільки чоловікам дає.
Ні, вона Ти не боїшся?
Ручку. Да.
Так, а ми на вулицю зараз будемо виходити.
Отак.
На виїзді буде.
Ти ручку мені даєш чи ні?
Ми на вулицю будемо.
58 і 3 залишилось. Ви бачите, що дітки знаходяться в гарних умовах, їх годують, вони під наглядом, з ними займаються, вони соціально розвиваються. Тобто все те, що треба, ми працюємо. Просто функціонал трошечки не наш. Буде рішення таке, що ми цим займаємося, так як система охорони здоров'я. Ми будемо займатися ще. От. Буде рішення передати в інші служби, хай воно так і буде.
Ну, у нас проблема, окрім фінансування, інших проблем, я так розумію, немає.
Ні. У нас проблема фінансування.
Правильно?
А що фінансування?
Так фінансування може бути і для Департаменту охорони здоров'я як головного розпорядника коштів.
Тому що концепт, да,
Навіщо тоді змінювати статус, нагружати соцслужби, потім мати проблеми з
проблеми.
Не, таке.
ліцензуванням, потім мати проблеми зі штатним розкладом?
Ти бачиш, Максим,
Штатний розклад можна затвердити, власник може затвердити.
Загальний бюджет на 24 рік складає 36 мільйонів 492
Все впирається в гроші.
37 мільйонів.
тисячі.
Це
А скажіть по статейно, по великим статтям:
Субвенція.
По статейно.
заробітна плата з нарахуваннями, харчування.
Заробітна плата з нарахуваннями 28, це основний, це 28
Ну,
І
мільйонів
28 хорошо.
28.
841 тисяча.
Це
По харчуванню, зараз я вам скажу, 2 мільйони 385.
37 мільйонів. На сьогоднішній день ви отримали 30 мільйонів чи 28 мільйонів, да?
Ні, ми отримали 36 мільйонів 492
36.
А всі, так, перше.
тисячі.
37.
З медичної субвенції 32 мільйони.
Хорошо. 32 мільйони ми отримали через субвенцію. От, і 5 мільйонів.
І 4 мільйони 224 тисячі з обласного бюджету.
З обласного?
Значить, обласний бюджет дав те саме. Так. Далі, з 1 січня закривається 32 мільйони, я так розумію.
Так.
І от треба десь знайти 32 мільйона гривень на...
На медицину.
Яка думка наша з цього приводу? Однозначно заклад потрібно зберегти. І я почула це з ваших слів, що це не підлягає сумніву, ця позиція. Єдиний момент тільки звідки взяти фінансування. На мою думку, цей заклад, який обслуговує всю область і є <clears throat> у власності Полтавської обласної ради, має утримуватися за кошти Полтавського обласного бюджету.
Рекомендувати, друге, Полтавській обласній військовій адміністрації при формуванні показників обласного бюджету на 25 рік передбачити видатки на утримання КП Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини Полтавської обласної ради у повному обсязі.
Дітки, вони усміхнені. Насправді, якби вони не отримували любов від тих людей, які поруч з ними, то вони б не були усміхненими. І це відчувається дійсно ваш колектив і ваша праця. Дуже вам дякуємо, що ви
Дайте мені сюди.
Кому слово?
не здаєтеся і перебуваєте тут, і надихаєте тих людей, які поруч з вами.
Може закрити.
Дякую.
Я передам персоналу.
У мене пропозиція до голови комісії від імені комісії номінувати на почесну грамоту обласної ради з відзнакою пані Наталю за її багаторічну справу.
Ми за. Ми за.